Мною тренер хокейного клубу «Кременчук» Ігор Єдапін. Які ваші перші враження після сьогоднішнього матчу?
Е, Та погані враження, тому що треба грати до кінця. В якийсь момент е, трошки себе переоцінили і ось такий результат, на жаль.
Багато сьогодні закинутих шайб, відкрита гра. Чи готова була команда до такого ходу зустрічі проти «Сокола»?
Та завжди готуємось на «Сокіл», на, на інші команди. Ну, так, не, не можу зараз нічого коментувати.
Наступний матч Кременчука вже післязавтра і взагалі лютий дуже насичений на матчі. Як Кременчук буде не втрачати сили?
Ну, трошки, мабуть, е, потренемо- потренуємося завтра з- вранку і будемо е, їхати до Одеси.
Які загалом ставите цілі на лютий місяць для Кременчука?
А тільки перемога.
Дякую за коментар.
Дякую.
Підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Сокіл» Олегом Шафаренка. З перемогою вас! Як оцінюєте сьогоднішню зустріч?
Дякую. Ну, доволі, сьогодні доволі цікава гра вийшла. Такий був безкомпромісний хокей, багато моментів го- гольових. Ну, обидві команди були близькі до перемоги, але ж ми використали свій шанс краще наприкінці матчу.
Емоцій сьогодні дуже багато, інтрига тягнулася до останнього. На вашу думку, що допомогло «Соколу» вибороти перемогу?
Ну, насамперед, це характер. Е, Хлопці зібралися та, ну, зіграли, допомогли і воротарю своєму, ну і зіграли як команда сьогодні.
Які позитивні моменти сьогоднішньої гри вашої команди вже можете виділити одразу?
Ну, що не, не опустили руки, боролися, хоча Кременчук дуже потужно почав гру. Е, Пере, ну, пер, перегрупувалися добре і, ну, зіграли від ножа сьогодні.
Дуже дякую за коментар, ще раз з перемогою.
Дякую.